Чи варто тратити на нього свій час? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і про себе, і подивимося, чи складуться у вас стосунки в майбутньому і чи варто тратити на нього свій час. Ну, тут чоловік з самого початку був дивним для вас, він показався дивним. Він сам по собі занадто впертий, характер тут складний, але з іншими жінками він вчиняв не дуже гарно. Це маніпулятор, вийшов сам маніпулятор. Чоловік, який влаштовує емоційні качелі, не дуже гарно поступає з жінками, але в даному випадку чоловік закохався. Закохався і тут, звичайно, почав мінятися. Зараз те, що він говорить про серйозні стосунки, він так і думає. Він дуже хоче бути з вами. Тут навіть він готує вам пропозицію. Вас вважає занадто розумною, красивою і вважає, у вас дуже гарна інтуїція. Вас не треба обманювати і не можна обманювати. Тільки ви відчуєте якийсь обман, зразу поставите крапку. Терпіти ви цих качель, які він влаштовував іншим жінкам, ви не будете. Тому він міняється і хоче бути з вами, дорожить вами і помилок таких робити не буде. Так що варто тратити на цього чоловіка свій час, тому що у вас може все скластися в майбутньому. Чоловік реально закохався.